Андрій Цуріков забив два м'ячі у першому турі і, власне, ці два м'ячі залишаються єдиними на дві команди поки що за два тури чемпіонату України. Сьогодні тут у Одесі розраховуємо на те, що голів буде трошечки більше. Дуже хочеться побачити забиті м'ячі. І хто? Паулаускас. Здорово зіграв Гітіс Паулаускас. Він вміє робити це. Велетень. Велетень вміє робити це. Велетень. Удар на позиції повз ворота. Владислав пробиває. Чудова швидка атака Колоса. І зіграли Гітіс Паулаускас. І саме він притримав м'яч і дуже здорово Владиславу Велетню викотив. От перший хороший момент в сьогоднішньому поєдинку. Завершення від Велетня. Він розхитав Бутка і під праву ногу зручно собі примостив. Удар Янакова. Ну і швидко атакувати, як зараз непогано вдалося в дві передачі фактично вивести Янакова на ударну позицію. Ось тут ніхто щільно проти нього не грав. І дуже здорово відкрився між лінією півзахисту і захисту Денис Янаков. Довго дивився, чи віддавати Кісілю. Кісіль подає у штрафний майданчик. Підскок, Хобленко пробиває і повз ворота летить м'яч. Цуріков біжить у штрафний майданчик. Велетень прибирає захисника. Цуріков можна бити! Цуріков удар по воротах. Ще один удар може бути. Ось він іде. Блокується захисниками. Янаков виносить за межі штрафного майданчика. І це могло перетворитися на контратаку, але одеситам насправді досить того, що цей епізод не завершився голом Колоса. Ось так. Єрмаков побачив Шпорна і можна далі розігрувати. Відірвався Попов. Здорово! Попов! Пас на Хобленка! Хобленко! Момент! Хобленко! Бити можна! Хобленко! Удар! Гол! 1-0! Олексій Хобленко забиває! Танцював з м'ячем дев'ятий номер Чорноморця ще так довго, що вже й не вірилося, що він проб'є зрештою по воротах, а Олексій пробив. І це перший гол Чорноморця. Подивіться, наскільки він важливий для команди. Прибіг Хобленко аж туди, до голкіпера. Усі його вітають. Чи голкіпер прибіг до Хобленка. Але найважливіше для одеситів те, що вони дійсно забивають перший гол у сезоні в третьому матчі, в ситуації, в якій треба було забивати якнайшвидше. От він, перший м'яч у сьогоднішньому поєдинку, який, по ідеї, має активізувати Колос. І біжить Велетень уже в штрафному майданчику. Відповідь Велетень! Удар по воротах, блок захисників. О, пішли у нас моменти, і одразу ж Чорноморець провалився в обороні. І тут Удод, але Цуріков встигає заблокувати передачу і виграє м'яч за рахунок своєї агресії атакувальної, трошечки щастя. Подача у штрафний майданчик. Головою вибиває Арсіч, але Далі чергова помилка. Подача Цурікова. Паулаускас, скидка, удар Рудько! Суперсейв Рудька, якого впритул. Впритул пробити хотів Гагнідзе. Офсайд далі. Але це ніяк не впливає на реакцію на сейв Артура Рудька, який був просто чудовий і своєчасний. За 3 хвилини у нас емоції, як за усі попередні 33. Довга передача вперед. Буде бігти Попов, буде пресингувати суперника. Попов на швидкості. Попов обходить Бондаренка. Попов! Попов не пробиває по воротах, вибиває м'яч з-під нього захисник. От мені, дивлячись на ось цей ривок Попова, хочеться сказати, що в хорошій формі фізичній перебуває. Один Гагнідзе, один лише зараз отримує передачу. І простріл! Паулаускас, удар по воротах, блокує Арсіч. Ну, атака Колоса пройшла, і атака низом пройшла. І це вже та геометрія, яка може в перспективі успіх принести. Перший удар Гітіса Паулаускаса, він не доходить до голкіпера, він не йде повз ворота, він йде на кутовий. Янаков подає, здорово! М'яч летить у площину воріт, трошечки не встигає Хобленко. Вертикальна, красива і майже точна атака. В сухому залишку маємо ще один нереалізований шанс. Демченко. Демченко вирішив все ж подавати, але подав так, що м'яч опинився у руках Рудька. Ще один шанс зіпсовано. Боснієць Арсіч на газоні. Ось пошкодження Арсіча змушує нас задуматися над позицією Олександра Васильєва, який може зіграти і у центрі оборони, і дуже схоже на те, що Арсіч не продовжить цю гру. Передача на правий фланг. Проходить. Поки що все проходить, і Безбородько навіть отримує м'яч, але знову перший дотик нападника. Ой-ой-ой-ой, велетень має можливість забити. Демченко, Ільїн. Ільїн пробиває по воротах, пропускає велетень. Трошки історичний момент Колоса зараз виник. Не можна сказати, що був якийсь геніальний розіграш. Спочатку пройшов пас на Безбородька, потім Безбородько невдало м'яч нібито прийняв, і далі м'яч повернувся у штрафний майданчик з великим елементом удачі для гравців Колоса. Ну, але все одно це момент, який можна називати гольовим.
Подача Гусола, удару головою немає, стрибав вище всіх Цуріков. Торкнувся м'яча. Перед тим, схоже, що у Гусола був офсайд. Момент прийому м'яча, 15-й номер ковалівців знаходився у поза грою. Гусол. Ось непогана нібито подача, але зависуха ця занадто довго і спокійно летіла. Долетіла до рук Артура Рудька. Зараз Рудько готовий на все для того, щоб затримати час, спробувати хоча б обіграти. Ільїн може це зробити. Ось зараз Ільїн подає у штрафний майданчик. Оріховський головою. Увага, Гусол! Гусол приземляє м'яч, але для кого? Для чужого м'яч приземляє. І після двох поразок з рахунком 0-1 Олександр Бабич виграє свій перший поєдинок нового сезону з тим самим рахунком 1-0.